Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу зібралися до Ісуса фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб занечищеними, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо не вимиють рук, потираючи їх кулаком, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не зануряться в воду, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися занурення у воду чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: чому твої учні не поводяться згідно з переданням старших, але занечищеними руками їдять хліб? А він відповів їм: добре Ісая писав і пророкував про вас, лицеміри, як написано: цей народ губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи доктрин заповідей людей. Залишивши заповідь Бога, ви дотримуєтеся передань людей. І, покликавши знову людей, сказав їм: послухайте мене всі та зрозумійте.
Нічого немає поза людиною, що входило б у неї і могло зробити її нечистою, але те, що виходить із неї, те робить людину нечистою. Адже зсередини, з людського серця, виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. Все це зло зсередини виходить і робить людину нечистою. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Запрошуємо діточок до вівтаря на спільну науку. Діти, запрошуємо вас ближче. Якщо не йдуть діти, йде мама, тато, бабця, дідушка. Хтось мусить йти. Так що, діточки, ходіть наперед. Добре, будемо разом казати науку. Так, ходіть, діти, ближче. Хлопці, дівчата, пішли. Запрошуємо. Так, сміливо, раз, раз. Дуже гарно. Так, чим нас більше, тим нам краще. Діточки, ходіть ближче. Відразу, о, сумки теж можуть бути, хай книжки слухають теж Боже Слово. Добре. Так, хто з дітей ще не почув, є сповідь в костьолі, так, хто вже ходить до сповіді, то є два священники, отець Анатолій, отець Ігор, сповідають, ми їм дуже вдячні. Так, дуже добре. Хорошенько. Так, пригадуємо собі Євангелію. Хтось більше чув, хтось менше. Хто хоч одне речення запам'ятав з Євангелії сьогодні? Давайте. То пам'ятали? Ну, пробуємо, хто був перший. Думаємо.
Ну, що фарисеї знали, що учні Ісуса їли хліб немитими руками, ну, і бо в них кожен день мав перед тим мити руки і не міг їсти немитими руками.
Так, дуже добре. Був такий звичай, традиція, що треба було мити руки, поки підемо їсти. Я колись був на паломництві в Ізраїлі. Дівчатка, ходіть ближче, не бійтеся, заходьте, хлопці.
І там настільки цей звичай є такий важливий, що такі маленькі діти, як тут наші дівчатка, як вас звати, сонечка, тебе як звати?
Даша.
Даша і Вероніка.
Вероніка.
Такі от діти, як Даша і Вероніка, виходили десь там на молитовну таку площу, там є стіна плачу, якщо хтось був в Ізраїлі або читав десь, або чув, Єрусалимський храм зруйнований, і біля цієї стіни плачу люди моляться. Але щоб піти на молитву, теж треба помити руки. І такі маленькі діти підходять до бювету, до такого фонтану і не достають до цієї води. А що цікаво, там є кран на воду і висять такі ковшини, як ми наливаємо компот. Як хтось прийде в гості, до мене прийде в гості, вам мама компот наляє з такого ковшина. І він прив'язаний цепочкою, ланцюжком до цього стовпчика. І що цікаво, я підійшов помити руки, бо думаю, я ж теж, знаєте, як єврей в шапочці, вони ж подумають, що я неправильний. Підходжу, мию руки, а такі діти показують мені, що не так. І один хлопчик другого підносить так за ноги підніс, наливає в ковшин воду і з ковшина поливає собі руки. Не з крану, а з ковшина, бо така традиція. Так, і я тоді все, вибачайте, теж налив цієї води в ковшин і з ковшина собі помив руки, з цього глечика. Така є традиція, вони це дотримуються. Так, очевидно, Ісус сьогодні каже, що є багато різних традицій, звичаїв, якісь там, не знаю, поробок, там, забобонів, але треба вірити в Бога чистим серцем. Але навіщо нам традиція? Вона теж є дуже-дуже потрібна. Хто знає, що таке звичай, що таке традиція? Хто би міг розказати? Чули таке слово? Звичка. Або традиція, або звичай. Ви маєте якісь традиції вдома? Хто має якусь традицію вдома? Традиція – це така річ, яку ми робимо не один раз. Кожен раз, наприклад, так? Рано проснулись, побігли, а мама каже, чи тато, застеліть ліжечко. А ми не хочемо, а треба застелити. І це традиція кожен день, 10 років підряд мама то саме каже. Це традиція. Не один раз. Яка у вас є традиція? Хто скаже? Маєте традицію якусь? Яку? Кажи.
Я маю традицію кожен раз, коли мама пилососить, то я після того мию пол.
Да, мию підлогу. Кожен раз мию підлогу. Ця гарна дитина. Це традиція, так? Наприклад, я не знаю, чи ви чули таке порівняння або загадка, яка різниця між кухнею мужською і кухнею женською. Традиція В жінок мити посуду після їжі, традиція чоловіків мити посуду перед їжею. Це є традиція. Я сам ксьондз ловлю себе на цьому, що приходжу до кухні, така стерта посуди, ну, очевидно, не дуже блистяща, і беру одну тарілку, помив, сідаю їсти. Це традиція. Звісно, вона дуже недобра, але традиція, ну що зробиш? Мужська кухня і женська – це традиція. Хто має які традиції? Кожного року 1 вересня є традиція йти в кінотеатр, в ресторан. Куди? 1 вересня традиція. Яка традиція? Прошу.
Ходити до школи кожен
Так, в школі на 1 вересня яка традиція є? Хто пам'ятає? Хто вже в другому класі, хто ще, бо в першому ще не знають. Другий, третій, четвертий, яка традиція? 1 вересня що ми робимо в школі? Ну, пригадуємо собі. Я знаю, що ви старші за мене, що вже пам'яті нема такої, але нічого, думаю. 1 вересня яка звичка є в школі? Що ми робимо? Ну, хто скаже? Хто був 1 вересня в школі коли-небудь в життю? Всі були? Що відбувається 1 вересня?
Перший дзвоник.
Перший дзвоник, як він проходить? Хто пам'ятає?
Лінійка.
Так, прошу.
Лінійка.
Так, і що далі? Наприклад, я пам'ятаю зі школи, що старші класи купували зошити, фломастери і дарували дітям, які йдуть в перший клас. Така була традиція в нас. Які у вас є традиції? Вдома які маєте традиції? Розказуйте. Тут дитина гарно миє підлогу. Хто ще щось робить? Наприклад, лягаєш спати, скинув носки, кинув під шкаф, і тато чи мама завтра знайдуть. Є така традиція в когось? Піднесіть руки. Не бійтеся. А чо ні? А що, всі такі святі? Яка є традиція вдома? Сміливо. Сонечко, давай.
Чистити зранку зуби.
Так, хто має зуби? Свої, казьонні. Всі мають свої зуби. Чистимо зубки рано. Традиція? Традиція. Хорошо. Ще що? Думаємо. Що ми ще робимо? Які маємо звички? Я приходив зі школи, кидав сумку, бо я не хотів робити домашнє завдання, але потім треба було робити. Одна двійка, друга, і вчителька навчила. Але зразу була традиція, кинув сумку, на велосипед поїхав до хлопців. Так, покаталися, приїжджаю, лягаю спати, мама приходить, о, гарний хлопчик, віддихаєш, да, уроки зробив? Не зробив. Стаємо до уроків. І одно око закрите, друге відкрите, і робимо уроки. Так, домашнє завдання. Традиція з одним оком робити домашнє завдання, друге спить. Яка у вас традиція є? На канікулах яку маєте традицію?
Ніякої? Корову пасти, на річку ходити, рибу ловити. Ну, думайте, що ви робите часто? Що ви робите часто? Наприклад, сьогодні в неділю, що ви будете робити після костьола? Яка є традиція після служби Божої? Що робимо? Прошу.
Йти в гості.
Так, йти в гості. Куди йдемо в гості? Ходите в гості? Так, до кого?
До друзів.
До кого?
До друзів.
До друзів. До кого ще йдемо в гості? Сміливо. Хто до мене прийде в гості? До мене добре йти не в неділю, бо на городі багато роботи. Наприклад, в понеділок я вам дам хорошу роботу. Бур'ян ви вивозите з города, це буде традиція. Ну. Наприклад, сьогодні 1 вересня. Хто знає, яке свято сьогодні? В календарі костьольному. Є в нас в костьолі, наприклад, Броніслав чи тьотя Броня. Ну, мої знайомої Броні не бачу сьогодні. З хлібзавода. Передайте їй вітання гарні. Скажіть, що сьогодні праздник. Сьогодні Святої Броніслави. Зараз вже один календар в двох церквах, так? Католицький, православний. А ще недавно, як я був дитиною, було два календара. Східний і західний, казали юліанський, григор'янський, чи там польські, руські свята. Так? І хтось мене питає з дітей, а в нас сьогодні свято, а вас? Як я не знав, я біг до мами і питаю, яке свято? І мені мама завжди розказувала, сьогодні, та, наприклад, святого Домініка Савіо, або сьогодні Станіслава Костки, покровителя там молодіжі. Так? Ось. І була така традиція, бо мене охрестили, ви знаєте всі, як отця Лаврентія, мене охрестили Яником, і на кожного святого Яна ми ходили до костьола. Це була така традиція. З Бедрику йшли до костьола, після служби йшли до кооперації, трошки купляли якісь там праніків, цукерок, йшли до якоїсь цьотки, вуйни, стрийни, ще до когось там родичів, попразнували, попили компоту і пішли додому пішки назад в село. Це була традиція. Коли у вас іменини? Ви знаєте своїх святих? Наприклад, в кого є, окрім день народження, якийсь святий? Ну, товариш Батькович, як вас звати?
Вадим.
Вадім. Коли в тебе день народження?
6 серпня.
Іменини?
Так.
А День ангела? Думаємо, хорошо. Вас звати?
Матвій.
Як?
Матвій.
Матвій. День народження коли?
Гіть.
А іменини День ангела? Добре, думаємо. Наступний. Хто ще є? Коля, Вася, Петя, Нюся, Маня. Вас, красавиця, як звати?
Юля.
Як?
Юля.
Юлія. День народження коли?
Осінь, зима, літо.
Осінь.
Осінь. Добре. Осінню. Це дуже чітко. Осінню. А іменини, День Ангела Святої Юлії?
Зимою.
Зимою. Надо провірити. Хто ще скаже? Давай, сонечко, день народження.
9 квітня.
Да, День Ангела. Як тебе звати?
Вероніка.
Вероніка. Про Вероніку щось знаєш?
Да.
Що знаєш? Сміло, сонечко.
Вона витирала лице Ісуса.
Да, дуже гарно. Якщо хтось не знає про Вероніку, підете з цією гарною доцею, цією стороною біля Антонєго, і там є малюнок про святу Вероніку, витирає личко Ісуса Христа, свята Вероніка. Так є різні традиції, домашні, традиції державні, шкільні, так? Костьольні. Наприклад, я дуже любив писати письма. Колись не було телефонів, і ми писали письмо ручкою, листочок, в конверт вставляли письмо, несли на почту, відправляли друзям. І в нас в селі така тьотя Геня є, так, Генуефа. І вона як приходила, то брала письмо, я тут позичу в тебе листочок, так, таке письмо, тримала в руках і каже: «Яню, танцюй». Я кажу, та я знаю, мене щось на танці не бере. Ну, то я пішла далі. А письмо бачу підписане, Жезіцький Ян Станіславович. І я танцюю, вона: о, гарний хлопчик. І це була традиція. Пані Геня мене вчила танцювати, бо інакше письма не дала. І як я бачив пані Геню вже з поворота, то я в танцю летів до неї, то це Геня письмо для мене. Це була традиція. Знаєте, кохані діти, і вже до батьків скажемо, чому я це говорю. Сьогодні Ісус чує упрек до себе від фарисеїв. Чому твої учні не роблять так, як традиція старших? Очевидно, Ісус пояснює потім, але сьогодні дуже важно було би, щоб нас такі фарисеї спитали: тато, мама, чого твої діти не роблять так, як бабця з дідушком? Чого так не роблять, як ти робиш? Так? Тому що традиція теж виховує. Традиція виховує. Ми можемо справді попутати цілим світом, до ногами світ перевернути і сказати, бо сьогодні така мода. Але мода ніколи не виховувала традицію. Так? Дивіться, навіть ми питали дітей, дні народження більш-менш пам'ятають. Так? Іменини вже не знають. Треба дітей вчити, хто такий святий, хто їхній покровитель, коли там буде святої Юлії, дитину за ручку до костьола, бо сьогодні Юлії, так, йде молитися за тебе. Це традиція. Це треба виховувати в дітях.
Щоб діти, наприклад, мали традицію не тільки йти до друзів після служби Божої, але йти до бабушки, до дідушки. Так? Піти після служби Божої на гості. Бабусю, ми трошки посидимо в тебе, розкажемо тобі, що на службі було, як ми співали, яку пісню нову вивчили, наприклад. Що сьогодні ксьондз книжки посвятив, дивися, ще щоденник мокрий. Так? Тобто треба традицію пильнувати. Так? Традицію пильнувати. Не тільки з дітьми робити свято день народження, але, наприклад, щоб діти знали про батьків. Про батьків, коли в тата і в мами день народження. Піднесіть руки, хто знає, коли народився ваш тато, день народження тата. Є діти трошки? Є пару рук. Мама коли народилась, який день народження, коли вітаємо маму? Хто знає? Сміло, діти. Добре. В кого великий рискаль, копаємо глибше. Бабуся, в кого народилась бабуся і знаємо коли. Йдемо до бабці на день народження. Коли? Так, 2, 3, 4, 5, 6. Так, дідусю, в кого є дідусь і ви знаєте, коли день народження? Дідуся. Так, знаєте? Красуня, скажи день народження дідуся, число.
18 жовтня.
18 жовтня. Якщо дідусь скаже точно, що це правильно, сьогодні подарок можете дати. Якщо ні, то подарок обратно. Це треба знати. Це треба. Ми сьогодні дуже різних традицій вчимо дітей, але традиція є важна, щоб діти вивчилися по-божому, по-державному, по-сімейному. Це має бути традиція. Це повинно так бути. Я приходив додому голодний, як не знати, що, бо за ким пішли з городка до села пішки. І мама вже і борщу наляла, і котлети наставила, і ще там щось. І я чекаю, бо бабця перша має ложку взяти. Вона була найстарша в нас в сім'ї. І це була традиція. Я ніколи перший ложком не взяв супу чи каші. Ну, традиція, так? Це треба виховувати, тому що потім діти виростають і роблять свою традицію. Так? І такі традиції, що потім батьки приходять до ксьондзів і кажуть, ой, чи що зробити? Пояснювала, толкувала, а тепер ніхто не слухає. Живуть як хочуть, де хочуть, навіть не знають. Мамі дали ключа, мама каже, їду в Хмельницький квартиру відкривати, ключ поміняли. От тобі традиція, так? Тобто, чого ми вчимо дітей? Їх треба навчити. Так як дитина тут сказала, підлогу помити, ліжечко застелити. Так, це є традиція. Я би тут міг дуже довго говорити, тому що ви мене знаєте, кохані, я вас знаю. І на кого подивлюся, то завжди є, скажімо, якась така історія з вами. Так, ну до кого би не вчепився. Ну тут, наприклад, от, наш сусід там сидить, такий дядя Валік. От, і мама все каже, от дивися, бачите, ксьондз, але ти раз приїдеш, раз не приїдеш, раз поможеш, раз не поможеш. А Валік все приїжджає і косить Там в тьощі траву. Завжди. І город і так далі. Та бери з нього приклад. ТРАДИЦІЯ, так? Чи, наприклад, прийду там, ну, допустим, я там вже до пані Люсі 100 разів чіплявся, коли мама сидить. Приходжу, кажу, мені треба якісь цвяхів, гаючок, бо я щось мамі там на заборі роблю. А чекайте, я вам розкажу, які лучше будуть. Дивіться, оці беріть, ці не беріть, ці будуть краще, а це лучше бляхи тримаються. Просто ТРАДИЦІЯ в людині порадити. Порадити комусь, це ТРАДИЦІЯ, так? Тому що ну, це не означає, що як я закінчив семінарію, то я вже все знаю. Я приходжу, я ноль без палочки, і вони професор, вони ж понімаються на цвяхах, на бляхах, на підсобіці, на всьому. Я сиджу, знаєте, як в першому класі після семінарії. Оце ТРАДИЦІЯ. Так що, діти, сьогодні пам'ятайте одну річ. Вивчіть собі ваших святих, щоб ви знали, коли у вас іменини, коли дні народження бабусі, дідуся, і щоб ви в неділю завжди мали гарну традицію провідати своїх рідних. Це є дуже-дуже важливе для вас, так? Хорошенько запам'ятаєте? Добре, ви собі біжіть на свої місця, а ми за ким почнемо співати вірою, то ще скажемо вашим батькам. По-перше, дуже велика вам подяка за те, що діти є в костьолі, що це є ваша ТРАДИЦІЯ взяти дитину в храм Божий. Але пам'ятайте, що діти ростуть, вони повинні мати якусь звичку. Вони повинні вміти самі молитися, йти до сповіді, самі прийти і мати якісь свої духовні обов'язки. Вони повинні робити вам сюрпризи, так? Принести квіточку мамі, татові якийсь подарок. Дитина має це робити. Не все тільки лучше і дітям. Діти теж повинні вміти щось доброго зробити. Так, щоб ці діти мали до чого вернутися. ТРАДИЦІЯ – це те, до чого ми вертаємось. Так, я сьогодні старий дядько, але я маю стільки різних звичаїв, до чого я хочу вернутися. І це є приємно. Це насправді людину підтримує, що ти в своєму житті правильно жив. Так? Щоб це була насправді ТРАДИЦІЯ вашого виховання. Якщо ці діти є в костілі, якщо ви їх навчите молитви, якщо в їхньому серці буде Бог, для вас не страшно нічого. Не завтра, не післязавтра, не старість, не вічність, тому що ви маєте забезпечений цілий білет до раю. І такого вам теж щастя, радості бажаю, дорогенькі батьки, сьогодні насправді в перший день школи. Дуже гарно ще раз повторимо, що це є день, коли ми святкуємо в костілі. І пам'ятайте, що все має від Бога починатись. І школа, і життя, і подружнє життя, і робота, і вищі навчальні заклади. Все має початися зі школи, все повністю. Мені навіть як мама капці купляла, то казала: Яню, перший раз до костьола, потім в цих капцях кудись інакше. Ми мали їхати на концерт, я вчився в музичний, мали їхати на ансамбль. Завтра мали їхати на ансамбль, а мама каже, на 7 рання до костьола.
А може не встигнеш, тому що капці мають бути раніше в костілі. Якщо не підеш до костьола, поїдеш в порваних кросовках на ансамбль. І я на 7 рання до костьола, і ще так, знаєте, ну, я вже сьогодні признаюся, мамі цього ніколи не казав, заходжу, там вода свячена, пережегнався ж так дивлюсь, щоб ніхто не бачив, і свяченою водою капчик раз-раз. Думаю, точно були в костілі. І потім поїхав на ансамбль. Ми його виграли, цей ансамбль. Дуже важливо, традиція Божа, це є важливо. Тому, звісно, мамуся, вибачай, що я ж сьогодні сказав, але я не брешу, я просто тримав правду довго. Але правда є така, що дитина повинна мати до чого вернутися. Якщо цього не буде, ми будемо тих дітей шукати по цілому світі і не зможемо їх знайти. Матір Божа і святий Йосиф знайшли Ісуса в костілі. І це є приклад. Як би та дитина не погубилась в житті, ви її знайдете в костілі, тому що вона тут вернеться, сюди прийде. І це є дуже важливо. Тому ще раз вам великий був заклад. Дякую, що витримали навуку. Хай вам Боже помагає. Всього вам найкращого і просимо наші хори ангельські співати «Віже в Бога». Святий заплац. Всіма віками. Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. Ти за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І прийде зі славою судити живих і мертвих, та його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славим, що говорив через пророків. Апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.